Так.
Давай.
Кворум маємо.
Чи ні? То я їх не
Починаємо засідання постійної комісії плану- питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку.
Ну, побачимо.
Ви бачили, е, на пошту Ольга Романівна прислала е, проекти рішень і е, ознайомлення.
Угу.
Можемо починати розглядати питання?
Ну, то так.
Так, перше питання. Про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Порядок денний, що, не треба?
А, перепрошую. Так, хто за такий порядок денний, прошу за основу приймаємо.
Ліля йде до нас, бо комісія вже. Ліля вже йде до нас.
Хто за? Чотири за. Так. Маєте зміни доповнення?
Ну.
Не маємо. Е, прошу прийняти порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Четверо за. Дякую. Так, приступаємо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік. Збільшити обсяг, я ставлю, що...
Ну, та може давайте друге питання, а Ліля, чи другий теж бюджет. Вийде Ліля зараз буде читати.
Чи Ліля? А, то добре. То кличемо Лілю. Ви покликали?
Може почнемо з тре- третіх.
Та тут, дивіться, це субвенція, це там нема.
То тільки субвенція,
Так.
Так, там нема там навіть що
так.
Там абсолютно немає.
говорити.
Добре. Давайте третє питання, зараз Лілія вам прочитає.
Та що за?
А що третє?
Та що, ставте на голосування, всі вивчили.
Та зразу давайте ж не треба тут не треба пояснювати.
Добре, всім зрозуміло.
Так.
Передаємо субвенцію. Хто за, за такий проект рішення, щоб затвердити, прошу проголосувати. За, проти, утримались, за. Всі за. Добре. Друге питання, що у нас?
Більше того тут.
Добрий день.
Про затвердження договорів. Ліля, перше питання проголосували про затвердження договорів, е, затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту на двадцять п'ятий рік.
То на шкільний автобус співфінансування один мільйон триста тридцять тисяч.
Е, всім зрозуміло, так?
Це яке питання?
Тут вже буде ще?
Друге, про затвердження договору на фінансування, так, на той автобус.
Так, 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 то на автобус.
То, що ми перше проголосували, тепер за...
Але це один, бо ми його були попередньо були проголосували, але адміністрація зовсім по-інакшому, що ми це, що ми його тепер на попередньо так.
ми його приймали на попередній сесії.
Угу.
Недавно тоже где-то.
Добре, давайте.
Так, комісія рекомендує затвердити. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. За, четверо, проти, утримались, немає. Далі. Про надання одноразової грошової допомоги жителям Микулинецької селищної ради, майно яких зазнало збитків в результаті стихійного лиха. Розглянувши заяви жителів Микулинецької селищної ради Міськів Алли Михайлівни, Дебрович Марії Михайлівни, врахувавши протокол позачергового засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Микулинецької селищної ради номер дев'ять від нуль восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року, врахувавши протокол постійно діючої комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від сьомого двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до програми надання одноразової грошової допомоги для сімей, які постраждали внаслідок пожеж, стихійного лиха та інших небезпечних подій, що сталися на території Микулинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, Микулинецька селищна рада вирішила надати одноразову грошову допомогу Міськів Аллі Михайлівні в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень, Дембрович Марії Михайлівні в розмірі чотири тисячі гривень. Бухгалтерії виплатити матеріальну допомогу на загальну суму двадцять дев'ять тисяч гривень і контроль покласти на головного бухгалтера Кіт Адріану Васильівну та постійно діючу комісію.
Там Петрович, то то одно і те саме?
Так, я була, так, я була на комісії по збитках, тут тоді, що вітер зняв Миськів дах і впав на Домбровича,
Ну, там.
Так.
Домбрович Марії територію.
Я.
Комісія рекомендує затвердити. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. За четверо, проти утримались немає. Дякую. Далі. Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації для газифікації Дружбівського З Д О Ясла Садка Веселка.
Дякую. Мають все.
Ага, є, так. Е, керуючись законами України про місцеве самоврядування, враховуючи відношення В О начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту, спорту та туризму Дарини Гнатюк від нуль четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер триста сорок сім Микулинецька селищна рада вирішила надати дозвіл на виготовлення проектно-технічної документації для газифікації Дружбівського З Д О Ясла Садка Оленка, що знаходиться за адресою.
Там трошки, трошки не так якої газифікації. Там проведення цього встановлення.
Я читаю, що написано в проекті рішення.
Як проект рішення написано,
На
Давайте читайте, не треба це робити проєкт.
Добре, читайте, читайте.
для Дружбівського З Д О Ясла Садка Веселка, що знаходиться за адресою Тернопільська область, Тернопільський район, селище Дружба, вулиця Лесі Українки, будинок двадцять шість.
Є помилки у поліклиніці.
Контроль покласти на комісію з питань бюджету. Це їх рішення селищної ради. Так. І друге.
то і так в їхньому зверненні так само пише. Документації для газифікації Дружбівського З Д О. То ми так написали.
Якщо щось не так, ми не спеціалісти. А що, а ви що кажете, Іван Васильович, що їм треба дати?
Там має бути встановлення модульної котельні для системи, для ефективної роботи.
Та тут нема навіть про котельні мови.
Ну, то спочатку виготовлення документації.
Так, так.
Ну, то ж
Так,
Проект, проект.
є.
дивіться, проект рішення є такий, зрозумілий.
Добре, най буде, буде, буде.
Голосуємо за цей проект. Так, хто за такий проект, прошу голосувати.
Голосуємо на там тоді.
Один, два, три, чотири за, проти утримались немає. Наступне питання. Про надання дозволу на проектно-технічної документації для газифікації Різдвянської гімназії Микулинецької селищної ради.
Прошу підписати.
Аналогічно Е, про надання дозволу виготовлення проектно-технічної документації для газифікації Різдвянської гімназії Микулинецької селищної ради. Е, проект рішення. Надати дозвіл на виготовлення проектно-технічної документації для газифікації Різдвянської гімназії Микулинецької селищної ради, що знаходиться за адресою Тернопільська область, Тернопільський район, село Різдвяне, вулиця Шкільна, будинок один. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійно діючу комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. Аналогічне питання. Ставлю на голосування.
Так.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Четверо за, утримались проти немає. Наступне питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів Микулинецької селищної ради. Читайте, прошу.
Відповідно до статей двадцять п'ять двадцять дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей чотирнадцять п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами та доповненнями, беручи до уваги рішення сесії Микулинецької селищної ради від чотирнадцятого серпня двадцять третього року номер двадцять шість тридцять сім про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів Микулинецької селищної ради, враховуючи рекомендації Об'єднаної постійної комісії Микулинецької селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та з питань житлового комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг Микулинецька селищна рада вирішила присвоїти з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Гарбузу Андрію Мироновичу, старості Дружбівського старостинського округу Микулинецької селищної ради черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад.
Я враховую.
Мельник Оксані Миколаївні, старості Дарківського старостинського округу Микулинецької селищної ради черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Відділ бухгалтерського обліку та звітності Микулинецької селищної ради нарахування заробітної плати здійснювати з урахуванням даного відповідного, відповідно до чинного законодавства. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Ну, там написано по законності, але сказала протокол.
Ну, і там пише, враховуючи рекомендації якої комісії.
Ну, як написала, ну так.
Я щось нічого не пам'ятаю.
Ну, ранг йде мова про підвищення заробітної плати.
Я розумію, але там пише, враховуючи рекомендації законності, комісії законності, а
Ну, та, ну, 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 все, я зачитала все, як пише. То значить, ще та комісія буде розглядала.
То значить на законності, але воно дається на нашу комісію в зв'язку з тим, що йде мова йде про фінансування.
А добре, на нашу.
Добре, то дасте туди.
Так, ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Чотири за, проти, утримались.
Ми проекти не пишемо.
Так, все.
О.
ну, але тоді треба <coughs> можна сказати, нехай тут розгляне.
Знак питання.
Зараз та комісія там.
Все?
Зараз та комісія там засідає, нехай тут розгляне, бо там пише, що вони.